Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Сьогоднішній випуск ювілейний, 200-й. Він буде дещо іншим, ніж зазвичай. Ми вирішили його повністю присвятити самій передачі «За кулісами», її концепції, історії та зробити огляд тем, що висвітлювалися в ефірі за ці роки. Вітаю всіх, хто зараз зібрався біля екранів своїх телевізорів або дивиться нас на Ютубі за допомогою комп'ютера або навіть телефону. В ефірі новий проект телеканалу D1 з назвою «За кулісами». У цій програмі я щовівторка розповідатиму про значні події, які відбулися минулого тижня в дніпровській політиці та в навколополітичних колах. Ми спробуємо разом зазирнути за лаштунки місцевої влади, проаналізувати, визначити основні тенденції, у тому числі на основі наявних інсайдів, а також спрогнозуємо можливі варіанти розвитку подій в місті, яке, як відомо, в Україні не перше, але й не друге. Так розпочинався перший випуск передачі «За кулісами», який побачив світ майже 3 роки тому, у вівторок, 28 вересня 2021 року. Він був присвячений підготовці міської влади та опозиції до приїзду президента України Володимира Зеленського до Дніпра. Так, з міського бюджету було витрачено 16 мільйонів гривень на посадку однорічних квітів, петуній, хризантем тощо. Фактично цим однорічним рослинам була уготована роль одномісячних. З першими заморозками вони загинуть. Мета їх висадки була лише одна – створити у високого гостя уявлення про Дніпро як про квітуче місто. В даному випадку навіть освоєння бюджетних мільйонів було другорядним. З цією ж метою терміново завершили будівництво скверу Слобожанський і вбухали шалені гроші в салют та світлове шоу. Опозиція теж готувалася до візиту Володимира Зеленського. І як Філатов теж почала робити це заздалегідь. Першим кроком став мітинг наприкінці червня біля стін Дніпровської мерії. Причому декілька сотень містян, які прийшли протестувати, зверталися зі своїми вимогами не до градоначальника, а до Володимира Зеленського та партії «Слуга народу», у тому числі до фракції «Слуг» в міськраді, вимагаючи дати оцінку корупції, яка квітне в мерії, свавіллю бійців муніципальної варти і взагалі означити своє ставлення до Бориса Філатова та його політики.
Тож, починаючи від 28 вересня, передача виходила щотижня, аж до повномасштабної війни з Росією. Після 24 лютого 2022 року ми припинили вихід на 2 місяці. Чому вирішено було взяти паузу? Саме з відповіді на це питання і почався перший випуск «За кулісами» після поновлення виходу в ефір. Вже йде третій місяць війни. Війни Росії проти України. У перші дні цієї повномасштабної військової агресії політичне життя в країні майже завмерло. Причому в Дніпрі це відбулося значно швидше, ніж на всеукраїнському рівні. У Києві наприкінці лютого ще за інерцією йшло політичне протистояння. Лідери та їхні штаби використовували один проти одного політтехнологічні заготовки. Опоненти президента ще публічно ставили під сумнів деякі з його рішень. А у Дніпрі майже миттєво усі впливові політичні гравці домовилися припинити будь-яке взаємопоборення і сконцентруватися лише на одному – захисті рідного міста. Таку оперативну домовленість можна пояснити двома факторами: відносно невеликою кількістю політичних гравців у Дніпрі порівняно з Києвом, та близькістю фронту на Донбасі, яка змушує в екстремальній ситуації швидко приймати єдине правильне рішення. Але на третьому місяці війни, коли фронт стабілізувався і Україна, у тому числі Дніпро, в значній мірі адаптувалися до нових реалій, політики знову почали повертатися до свого звичного існування – боротьби за прихильність електорату. А це значить, що прийшов час повертати до ефіру і нашу передачу, що зараз ми і робимо. Робити передачу про політику в умовах війни не так вже й легко, бо перше питання, яке одразу виникає: а чи можна публічно робити критичні висновки про дії можновладців під час масштабної зовнішньої агресії? Під час війни влада повинна бути поза критикою чи ні? І відповідь на це непросте питання я сформулював би так. Чиновники, які відповідають за роботу міського господарства, підготовку населених пунктів до зими, освіту, соціальну сферу тощо, за все те, що не має безпосереднього відношення до оборони країни, мають бути під контролем відповідних органів та медіа. І бути так само підзвітні громаді, як і в мирний час. Не менше. На жаль, від самого початку повномасштабного вторгнення дехто з них, відчувши, що контроль послабився, вирішив, що ось тепер вони можуть робити що завгодно. І за це не нести ніякої відповідальності. Державному апарату та людям зараз не до них. Війна все спише. Ні, не спише.
Якщо до повномасштабної війни закулісами виходило раз на тиждень, і це був своєрідний огляд подій, що відбулися за останні 7 днів, то з 2022 року стало вже по два випуски щотижня. У першій же передачі після її поновлення в ефірі ми говорили про скандальну історію, коли міський голова Дніпра Борис Філатов з'ясовував стосунки з відомим волонтером, керівником фонду «Повернись живим» Тарасом Чмутом.
До чого ви маєте відношення? То есть, смотрите, вы оболгали.
Я директор фонду «Повернись живим».
Хорошо, и что? Что от вас требовали? От вас требовали откат в 10%, как вы написали, да или нет?
Ваш представник сказав, що він готовий підписати листи за 100 машин.
Мы эти 100 машин себе берем или для фронта? Скажите, да или нет?
А я не знаю для
А, не знаю, да? Если ты, блядь, будешь открывать свой черный рот, ты можешь написать куда-то заявление. Послушай, я тебе еще раз говорю.
Потім був випуск про проблеми переселенців у Дніпрі.
Що з 1 травня бучанці і всі, хто постраждав у Київській області, вже допомогу отримувати не будуть.
А з боку міської влади була якась допомога влади Дніпра?
Ні, тільки від меценатів.
Говорили ми і про рейдерство, яке розквітло у Дніпрі з початком повномасштабного вторгнення.
Сегодняшнее утро было таким, что я проснулась в 5 часов утра от того, что мне позвонила начальник службы охраны и сообщил о том, что в без 15 5 утра неизвестными людьми в камуфляжной форме, военной форме, в черной форме, без шевронов, потом они их уже навесили, что это муниципальная варта, начали сносить наши помещения.
Не обійшли і тему критики місцевої влади Дніпра з-за кордону.
News bureau on the phone to no avail. Shops who lies all the time. The mayor of Dnipro does not hesitate to humiliate even European leaders, allies of Ukraine in the war with Russia. Here's an example of such a post by Filatov.
А було ще про повернення у Дніпрі паркувальних схем, сумнівне витрачання грошей з міського бюджету під час війни, перефарбування місцевих представників проросійської партії ОПЗЖ, доступ росіян до відео з міських камер та багато іншого.
І сесія прийняла відповідні рішення. Будмайданчика Культура. Також останній сесії Дніпровської міської ради було прийнято два цікавих рішення. Перше, камерами ситуаційного центру це заперечили, запевнивши, що ризиків та
Інколи в соцмережах у коментарях під випусками нашої передачі глядачі запитують, а чому стільки уваги приділяється саме діям міського голови, посадовця мерії, провладним депутатам і значно менше місцевій опозиції? Як на мене, відповідь очевидна. Саме влада визначає вектор розвитку міста. Саме від її дій залежить стан речей в громаді. Саме вона розпоряджається бюджетом, нашими з вами грошима. Опозиція намагається впливати на ці процеси. І ми теж це висвітлюємо і навіть критикуємо її інколи за якісь незграбні дії, якщо такі є. Але ж головна відповідальність лежить все ж таки на владі.
Корупція та зловживання настільки міцно оселилися у Дніпровській мерії, що, здається, вже немає ніяких шансів її звідти викоренити. Останні випуски «За кулісами» майже усі присвячені саме темам зловживань високопосадовців Дніпра і намаганням правоохоронної системи боротися з цим. Це і корупційні схеми на закупках для потреб армії, це і зловживання при встановленні зупинних комплексів, це і вимагання грошей на міських цвинтарях. Знімальна група нашої передачі відвідує майже усі знакові судові засідання, по яким в якості обвинувачених проходять посадовці Дніпровської мерії.
Також у нас з'явився другий прокурор групи прокурорів Кабанець Антон Олегович.
Ми знаходимося біля Красногвардійського районного суду. Сьогодні, 2 квітня, тут повинні були розглядати справу про розкрадання мільйонів гривень на ремонті центрального мосту. Один з обвинувачених – колишній заступник міського голови Михайло Лисенко. Однак розгляд вже традиційно перенесли. Тож ці справи затягуються. І цілком природно, що ці теми залишаться найближчим часом в нашому інформаційному порядку денному. Усі 200 випусків незмінним ведучим передачі «За кулісами» був я. Але ж за кадром над тим, щоб світ побачив черговий випуск, працює величезна команда телеканалу D1. Режисери, оператори, інженери, монтажери, освітлювачі, візажистка. Я всім їм дякую за те, що ці майже 3 роки ми разом робили і робимо за кулісами. І саме час зайнятися підготовкою наступного, 201-го випуску. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.